Я не розумію, що це за правила, кого обмежують, назвіть, кого обмежують і чому ці правила обмежують. Давайте називати речі своїми іменами. Оля Полякова розуміє, що якщо вона буде прямо говорити, що я гастролировала по Москві і вообще хотіла со своїм кокошником і з конями покорять, ой, покорять Москву під е, назвою шоу «Лохушка в городі», ну, для репрезентації українки, ну, це нормально.
Я
І, знаєте, можна сказати, що це давно забуте і так далі. Ну, я бачу, від образів ми далеко не відходимо, що тоді був цирк з конями, що зараз цирк з конями продовжується. В принципі, тактика одна і та ж сама. І зрозуміло, що ми вже Олі Поляковій не згадуємо ні про
По-другому здесь челюсти. Вот мы, я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное. Я не смогу говорить на нем. Я русскоязычная челюсть у меня. Я не заговорю колды-молды вот это.
Ну, ви пам'ятаєте цю історію влітку двадцять другого року, коли Оля і Маша нам розповідали про те, що вони ніяк не можуть перейти на російську, на українську мову спілкування, хоча, як ми бачимо, ніякої проблеми з цим немає. І обидві е, ведучі і шоу, шоу-вумен росли в Україні професійно протягом всього цього часу, тридцять років, ладно, двадцять років робити кар'єру в Україні і не бути здатними спілкуватися українською, будувати українське ще влітку двадцять другого, це треба було вміти. Але, звичайно, ми це вже Олі самій не згадуємо. І її вже за це ніхто не теліпає. Просто сиди там, записуй свої шльопки, записуй своїх дівчаток, там, що хочеш, то й роби. Але ж Оля виходить, і от це от, є певні правила, які забороняють, і я...
Я готова боротися до кінця. Я готова чесно, відкрито відстоювати свої права і боротися за свою мрію.
У мене є мрія. Кічачі магазини Натала, Наталька, Наталка Королевська навіть з таким йшла а, у політику. І, до речі, про політику і хід Олі Полякової в політику ми теж зараз згадаємо. Бо пам'ять у мене хороша, знаєте, я всіх, я всіх коней пам'ятаю, всі цирки з конями. Але питання в тому, що Оля, звертаючись з цими дуже завуальованими меседжами, і вона не говорить напряму, що проблема в тому, що до Євробачення не допускаються ті артисти, які виступали у Москві чи на окупованих Росією територіях після дві тисячі чотирнадцятого року, ну після там шістнадцятого березня, я так думаю, після референдуму чи з якого там числа. Але, ну, як референдуму, окупації фактично Криму, але Оля Полякова про це не говорить. Вона говорить, що є якісь правила, і в цьому моя головна претензія. Якщо ти хочеш так відстоювати свої ущемлені права, і тебя опять ущемляють, тому що ти виступала в Москві в кокошнике, відмовлялася від російської, від української мови, відмовлялася співати українською мовою, не можеш знайти пісні і так далі. Ну вийди, скажи, що у тебе ця проблема була. Ну вона ж виходить і говорить.
Я як Людина, яка давно працює в Україні, з Україною, давно задовго до війни відмовилася від всього, як то кажуть, ворожого, і працює в Україні.
Я що-то не пам'ятаю, щоб задовго до війни Оля Полякова відмовилась від ворожого, якщо влітку двадцять другого року вона розповідала, що не може на українському язикі вести е, шоу в інтернеті. Ну, реально, я не пам'ятаю, як задовго до війни, а що от это, що от это тут кокошник робить з конями? І ми знову бачимо цих коней. І ти розумієш, коні бігали по колу, коням було <laughs> весело, тому що, ну, тому що іншого креативу немає. Взагалі у них там біда, у них там у всіх біда. Коротше, по-перше, біда у цієї, у манікен. Я, я взагалі вважаю, що Олю Полякову, ну, якщо вони не розуміють, що було не так, то, ну, дійсно треба обмежувати, щоб обмеження якимось чином залишало цей урок назавжди, і, ну, твоя відповідальність була нести збитки, які ти сама собі завдала своїм вибором ігнорувати агресію Росії. Ну, як у Ксюші Манікен, у неї там, вона втратила гроші, ну, хоча я не знаю, це правда, неправда. Вона розповідає, що, ну, вона зайшла в Телеграм, залогінилась в якомусь боті, вообще в Телеграмі знайшла якийсь рандомний бот, написала туди, дала всі свої паролі, явки, вийшла із свого е, додатку, там вкрали всі гроші, потім вона почала звинувачувати всіх навколо і просити «дайте денег». Ну, найкращий статус з цього приводу я побачила в треці. Неважливо, чиї тепер гроші, Ксюш, головне, що вони в безпеці. В принципі, це дуже прекрасно. Це от людина просто на практиці бачить сміховинність оцих от фраз про «неважно, чей Крым, главное, что он в безопасности, что люди получили э, в России хоть камни с неба». Да? І от зараз ми бачимо те ж саме з Олею Поляковою і з її продюсером Валентином, який недавно скаржився з приводу того, що у нього йому відмовляють автори пісень, коли він говорить, що він хоче купити хіт для Олі Полякової. Вони говорять, у них, у нас хітів для Олі Полякової немає. Тут Оля Полякова ущемилась, вдягла костюм княгині Ольги. Це вона називає костюмом княгині Ольги. Ну, вибачте, ну, вибачте, ну, коней бала інша імператриця. Оля, я вам розкрию глибини історії <laughs> Росії, Російської імперії. От вам к Екатерине Великой, от вам туди. Якщо вам хочеться бути княгиней і з жопою коня, то це туди, де імператори бались з конями, і все у них було добре. Чому це княгиня Ольга, непонятно. І от вони зараз оце все знову починають переущемлення розносити, і я на це все дивлюся і думаю, чому в мене така хороша пам'ять?
Тому що, ви знаєте, коли я чую фразу про
Хочу вам сказати, що якщо прийдеться йти до суду, то звісно, що як, як справжня warrior я піду. Я буду боротися за свої права.
ця срака піде до суду і буде боротися за свої права. Але у мене дуже хороша пам'ять, тому я хочу сказати, Оля вміє класно відстоювати свої права. Я пам'ятаю, вона йшла в суд, щоб відстояти права своєї дочки, яку там цькували і бодішеймили, і вона подавала в суд, вона казала, що все, суд, я покараю. Я не побачила розв'язки цієї історії, не знайшла цієї розв'язки. До речі, я втретє питала, можливо, є розв'язка історії, але про намір дуже багато, а про закінчення цієї історії, ну, якось нічого. І от Оля вчергове заходить в цей свій трюк, One trick pony, поні з одним трюком, кінь точніше, це кінь. Коні бігали по колу, коням було весело, знову погрожує судом. І ви знаєте, я можу сказати, це ж не вперше, не вдруге, не в десяте, не в парканадцяте, коли Оля нам погрожує, і її погрози не здійснюються. Ну, але, ну, шлях довгий, вона, в принципі, може до цього повернутися. І я боюся, що я їй дещо нагадаю зараз, але я нагадаю вам те, що було п'ять років тому, і, слава Богу, це не мало продовження. Але, ну, можливо, буде, тому що Олі ж треба зарабатувати на день, на, на їду, і тому, скоріше за все, можливо, цей проєкт ще раз визирне на наших широтах.
Офіційно заявляю, я починаю створення партії, яка буде відповідати на цей заклик. І це буде перша жіноча партія України.
Та ти що? Це буде перша жіноча, і де наша перша жіноча партія України? От де? Минуло скільки? Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік чи щось таке. Я не пам'ятаю, який це рік. Одним словом, але це, ну, точно десь там, десь там Олю випустили, коли у нас були парламентські вибори, і набирали, от як завжди, мишок, пучок по рублю. І Оля така: я згодна в це все погратися, я буду першу жіночу партію, навіть якщо мене не виберуть, я почну. Ні, ну вони зараз фактично з Машею можуть уже організовувати партію, у них уже навіть електорат трошечки піднабрався, зважаючи на те, що вони роблять ці п'ять років дорослі дівчатка, можливо, воно якось туди і перепливе. Але що я можу сказати? Ну, якщо ти виходиш боротися за свої права, так виходь і говори, за що ти борешся, а не є якісь правила, які мене обмежують, і якщо що, то я піду до суду, і мене дискримінують, і я вся така ущемлена, Боже, не дають мені творити. Причому не зрозумію. Ні, я, я розумію, навіщо це Олі. Я не роз... я розумію, навіщо це Олі. Оля думає, що вона Поїде на Євробачення, її більше почнуть впізнавати, і хтось її запросить на якісь хоча б якісь гастролі, щоб уже не їздити з Машею Єфросиніною, бо, ну, ход сидить на сцені бухати, а вони щоразу бухають, насправді. Вони виходять на сцену, бухають разом на двох одну, дві, три пляшки, вони про це розповідають. Тому що, ну, типу, це такий складний досвід спілкуватися зі своєю аудиторією, що вони приходять і такі: так, поки я не бухну, я от это не смогу это перенести. І вони з цим досвідом погастролювали. І Олі, звичайно, хочеться концертів, якоїсь слави, і вона рветься на це Євробачення. Але мені здається, що, по-перше, у нас стільки молодих, цікавих зірок, які точно ніколи не потиналися в Росію, тим більше в образі «Лохушка в городі», тому що друга назва цього шоу, яке так і не вийшло, яке так і не вийшло, вони зняли, але воно так не вийшло, бо Оля була готова і так, і сяк, і наперекосяк показувати, і вона була в кроці, за крок від того, щоб стати Ані Лорак, Таїсією Повалій. Цінуй це. Нащо ти вилазиш, що ти ущемлена? Дай можливість і свободу молодому поколінню, по-перше, проходити. І я не кажу це з точки зору, зору ейджизму. Я кажу це з точки зору того, що у тебе вже є якась аудиторія, ну ти вже, ну, ну конкуруй тоді з Камалією, заходь на її е, відеокліпи і залишай там під кожним відеокліпом свої е, кліпи, е, в, в коментах свої кліпи. Для того, щоб аудиторія Камалії, може, до тебе перетекла, тому що аудиторія Камалії там, вона якусь собі там вирощувала. Ну так їх завойовуй. Ну, то я хочу на Євробачення, тому що мені нібито що-то забороняють. Коротше, дуже довго про це говорю, але просто хочу нагадати, що ох, ці всі кокошники,
Мне вот недавно говорили, что у нас как бы возродилась, возрождается такая русская традиция. Девочки, ну, молодые девушки, бары и так далее, приходят в кокошниках, в русских нарядах. Вы знаете, это, это не шутка. Вот это, меня это очень радует. Почему?
дійсно, а чого ж це цього уйла радує, що, що русські почали ходити в кокошниках? Я тебе засмучу, але це знову коняка з України. Троянська коняка була заслана з України, і от відродження кокошників сталося завдяки Олі Поляковій. Знову українці, от, ну вообще, доклалися до того, щоб русским возродить їх традиції. Ну, ребята, ну це ж нонсенс, ну це ж нонсенс. І тепер Путін этим гордиться. Ну, от скажіть мені, будь ласка. А паралельно, і от, от Путін цим гордиться, от прямо у вересні чи у жовтні він це говорив, ну це тут два тижні тому. І тут Оля Полякова така: все, час минув, всі все забули. Я давно ще до війни працювала. Та ти ще на території А працювала в Україні. Ти, у тебе кліпи виходили в дев'яносто восьмому році. Там, де ти співала українською мовою. Я це все показувала. Я пам'ятаю всю біографію творчу Олі Полякової, і як вона заходила і через Хто найрозумніша блондинка, і через скрізь, куди тільки можна було залізти в телевізор, туди залазила Оля Полякова, дригала ногами, і потім нарешті піднялася на тому, що вона возродила традицію, якою гордиться зараз Путін. Ну, вообще, ну, ребята, Оля, Оля, не лізь краще, не лізь і не нервіруй нас, бо ми зараз такий shitstorm піднімемо, так тобі все нагадаємо, всі твої сраки, дупи і конячі усі коней із ен ка ве де, коротше, все тобі нагадаємо. То краще відійди, відійди, все. О.